Чики-брики, бім-бім-бім, чики-брики, бім-бім-бім.
Та тихо, то відео. Танюш.
А він крутить камеру, та? Таку велику. Ай, кампух. Де твоя паска? Покажи дідусеві, як ти кусаєш паску.
Райан.
Кусь.
О, так, молодець, молодець.
А ну зроби кусь. А ну робимо кусь.
Кусь, кусь.
А бери цю сумочку, і в цю сумочку ми поставимо з пасочками.
Да, молодець, молодець, сонечко.
Клас! Клас, карапуз.
А, ух, татко прийшов, тата.
Кажеш зараз татко?
Ух, Геркулес маленький. У-у-у.
Нюха вже справляється з одною паскою.
Так. Це памперс.
Там пасочка сидить.
Ну.
Ням-ням-ням.
Папа, ти що дідусеві язика показуєш? А ну, сховай.
Христос воскрес!
Він ще не знімає.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Тут у нас пасочка є, ідемо зараз всі снідати. Мішу дознімлять окремим кадром.
Вночі.
Пішли?
Загально.
Пішли. І пальму.
Малюк, помахай ручкою дідусю.
Ну почекайте, не біжіть.
Мама, покажи.
Зараз, зараз там задівають чорні. Райан, мами брудна спідниця. А ну посміхнись. Де твоя паска? Ну покажи мамі.
Мама є, похоже.
Будь здоров. Трошки.
Він вже стільки тої водички випив від Валі, яка сховала в собі.
Там ніч немає світла.
Ми хочемо від нашої сімейки всіх привітати з Пасхою, так? Це друга всю нашу родину з святом Пасхи. Це друга Пасха Брайана Віці, так? Так, ми хочемо привітати. І Брайан зробив такі дуже гарні пасочки. Так? Одній папці і другій папці. Тримайте.
Дякую. Дякую, Брандюшечка. Золотко.
Так, і ще в нас є дорослі відкритки від цієї родини. Отак. Ми відкриваємо, показуємо дідусеві, які там відкриточки.
Вот они, козленки, козленки, козленки такі, вітаємо.
Так що вітаємо, так? Ісус Христос Воскрес, так, Карапуз?
Так.
Будемо зараз яйця наклеювати, їсти свячені. Перший раз Пасха в Домініканах. Женюшка, гарна Пасха, правда? Нема? Нема. We celebrate Easter today. Happy Easter.
Happy Year.
Easter.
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 What's the Easter?
Hi.
Ah, ah, en Rusia. Ok. Ah.
Таня, а як ці яєчка? Просто положити?
Так.
Ay, que hoy es Día del Niño allá en Rusia.
Женюшка,
En Rusia, hoy es Día del Niño.
покажи дідусеві, як ти молочко п'єш. Дідусь, дивись, яка паска з молочком.
You from Russia? Rusia?
No, Ukraine.
Ucrania. Ay, de Ucrania.
Андрюшка, попий молочко. Покажи, як ти п'єш гарно молочко.
Ok.
А ну дивись на бабцю. Дивись, що бабці є.
А яка курочка?
Що бабці є? Оксана, дивись.
Наконец-то! Он тебя закрыл, то Стефания Васильевна закрывает, и я никак не могла поймать.
Давай, ти дві курочки взяла? Все.
Все, поймала. Поймала. Надо было и стол этот весь зак- забрать.
Хлопчики гарні.
И...
Да, нас зараз Oh my God.
Да.
Може, я був впадеш? Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Правильно?
Міша, руку забери, забери, не він сам, забери руку. Чуєш, Міш?
Мене там видно? Мене що тут є? Ось запихни руку. Брайанюха, ти що шкодничаєш? Маленький мій.
А-а-а, куди?
Ой, хто впав? Давайте мене. Ти це хотів? Що тут є? Яйце.
Христос воскрес.
Нема, зараз буде виходити, ставити назад.
Воістину воскрес.
О, в кожного своє яєчко. Мама дуже смачно яйце.
Ні.
Так, я хочу всіх привітати з святом Пасхи, побажати всім міцного здоров'я, радості, щоб всі хороші ідеї сьогодні воскресли, щоб все було тільки добре в наших сім'ях, в нашій родині, всіх благ і, і хорошого настрою.
Дякуємо. Мама говорить.
Христос воскрес!
Воістину. Людмила Івановна, будете говорити, давай, пару слів, хоч два слова.
Я немного Я от души всем желаю с таким быть хорошим, светлым праздником, как Пасха. Всем все, все, родинного тепла, счастья, всего самого наилучшего в их жизни, чтобы был достаток, мир, благополучие, всего самого хорошего, здоровья и прежде всего здоровья. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вы педагог, а вы переживали.
Міша, де зараз?
А це яйце, всі беруть по кусочку, одне яйце, щоб вся родина
Всіх праздників!
Дай зараз.
була разом.
Брайанюшка, твій кусочок.
А ну давай, ням-ням-ням.
Тату.
Ну, що можеш сказати? Щось
Всіх з праздником, Христос Воскрес! Дуже гарно, що ми зустрілись тут. Всі разом.
Під пальмами.
Під пальмами, так.
Какая красота!
Оцю велику коробку цукерок ми зараз вручаємо главі сімейства Віктору Васильовичу. Будь ласка, Вітінька.
Що домініканці свої?
Ви ж нас в сім'ї було солодко.
Ну, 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 їм.
Para foto.
А, фото.
Sí.
Щоб в сім'ї було солодко, багато і всім здоров'я.
Gracias.
Вітя, Юшка і фото. Фото.
Ага, Брайан.
Цю коробочку ми вручаємо матері нового сімейства Оксані Романівні, щоб у них було багата, велика, гарна, здорова сім'я.
Яєць. Не було багато яєць. О, цю подаруй Міші, цю
Я вам почтою Росії пошлю.
Цей подаруночок для Людмили Іванівни, щоб вона пам'ятала, що ми всі разом і всі бажаємо здоров'я, щастя, радості і хорошого настрою.
Молодець, гарно, о.
Оцю пасочку ми подаруємо Брайану, щоб він пам'ятав, щоб у нього ще було багато братиків, сестричок, з якими він буде святкувати цей день.
Тобі дарують щось.
Як ізюмину тут. Будь ласка.
Тобі, Брайанюшка. Якась неактивна у нас сім'я.
Класно.
Якби всі
А оце Людмила Іванівна подарує.
Миша, я не ожидала, ну экспромт. Тебе,
Дякую.
такие радостный день, что мы все тут собрались.
Лопаємо, а то всі на дискотеці були від Міша каже.
Ого!
Танюшка.
Брайанюшка.
Оце ми подаруємо дідусеві.
Брай!
Щоб він був кріпкенький, як цей коньяк в шоколаді.
Моцний. Ура!
Будь ласка,
Давай я знімлю.
Подивись, тут кожного день народження.
Я собі, я собі тут знайду. А оце ми подаруємо таткові, щоб він також був міцний, кріпкий, як коньяк в шоколаді.
Я.
Два, два подарунки.
А, а так, Саня, это це
Так.
нам поле коробочка.
А оці пасочки, оце все.
Паша.
І з'їли по одному марципану. І їм там всередині. І їм весь рік солодко згадувалася паска під пальмами в
Да.
Домінікана! А щоб було весело, цей рік треба з яйцями цим з'їсти. О! Брайан, а ну? О-о-о!
А Брайан ще таки роздавив один.
О-о-о! О-о-о!
Рома, Рома, о, тепер
Блін! Відібрала яйця.
Gracias, gracias.
Давай ще раз йому подаруй. Так ніби три яйця. А то вони
Брайан. Брайанюха, а улибочку зроби.
Не зверху, бабця ще кине.
На, ще, лови.
Ти яйця. Мама ловить. А тато фоткає. Давай, тато, тато, тато.
Ще маєш щось?
Ну, ціп-ціп-ціп.
Ага. Брайан. Брайан. Брайан.
Бабця, ну кидай. А не.
Хочеш? Диви, яке гарне.
А,
А, оп, а, хоп.
Є!